Доброго дня, малята! Продовжуємо вивчати математику. Давайте трішки пригадаємо те, що ми вже з вами вивчили. Скажіть, яке число стоїть за числом 5? Вірно, 6. А за числом 3? Правильно, 4. А яке ж число стоїть за числом 4? Так, 5. Відновіть числовий ряд. Яке число стоїть перед двійкою? Правильно, 1. А після двійки? Так, 3. В наступному ряді пропустили двійку, так, і четвірку. І останній ряд пропущено трійка і п'ятірка. Молодці учні! Гляньте на малюнок і скажіть, скількох тварин зустріло порося? Правильно, 5. А скільки усіх буде разом із поросятком? Правильно, 5 додати 1 дорівнює 6 тваринок. Цифра 6 немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Скільки квіточок ви бачите у кожному крузі? А як з них утворити число 6? Правильно, треба додати. Цифра 6 складається з великого лівого і малого правого півовалів. Давайте ознайомимося, як пишеться цифра 6. Гляньте уважно на екран, як правильно писати. А зараз ми з вами пограємо гру «Знайди цифру 6». Розгляньте уважно малюночки і знайдіть у першому. Ось тут заховалася наша цифра 6. А де ж заховалась вона у другому малюночку? Молодці! Ось тут заховалася цифра 6. А тепер знайдіть її ще і в третьому малюнку. Молодці учні! Молодці, малята! Ви сьогодні, як і завжди, були активними на уроці. До нових зустрічей!